Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з Неслухою хочемо розказати вам про добро і про те, якими повинні бути люди. Дітки, доброта – найбільша цінність нашого життя. Її не купиш ні за які гроші. Вона по краплиночкам виховується з маличку.
Тітонька сова, а я знаю віршик про доброту. Добрим бути зовсім непросто. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від кольору. Доброта не пряник, не цукерка. Доброта, як сонце світить, і радіють від неї дорослі і діти.
Молодець, Неслухо. А тепер давай пограємо з дітками в гру «Добрі та погані справи».
Біля мене дві хмаринки. Біла хмаринка, яка робила добрі справи, а інша сіра із грозою, бо їй добрі справи не вдавалися. Ну, ми розберемося, які справи добрі, вічливі, правильні, а які ні. Утішати засмученого. Допомагати мамі мити посуд. Сваритися. Відбирати у друзів іграшки. Прибирати у кімнаті. Дражнитися. Бруднити інших дітей. Робити комусь боляче. Миритися. Руйнувати чужу вежу. Дружити та гарно гратися. Сміятися, коли комусь боляче. Допомогти другові в біді. Робити хороші справи разом.
Ділитися тим, що маєш. Посадити рослину та доглядати за нею. Підгодовувати взимку птахів та тварин. Допомагати стареньким. І нарешті любити і поважати своїх рідних.
Малята, ви сьогодні молодці. Робіть добрі справи, своїм прикладом надихайте інших. До побачення!